Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, чому бойлер у квартирі – це абсолютний пожирач електроенергії і як наслідок пожирач ваших грошей у гаманці. Отже, ми проживаємо у Харкові, і в будинку, де ми мешкаємо, майже півроку не було гарячої води. Її увімкнули десь на початку листопада, але потім вона то зникала, то знову з'являлася, тому ми продовжили користуватися бойлером. Але ось днями я вирішив все-таки вже переключитися на централізоване гаряче водопостачання, начебто все стабілізувалося, вода гаряча є. Але останні десь більше ніж півтора місяці мене мучило одне таке питання: чому за електроенергію доводиться сплачувати більше 2000 гривень? Це абсолютний антирекорд у моєму житті, адже останні там років 10 я займаюся сплатою за комунальні послуги в квартирах, де ми проживаємо, тобто веду цю нелегку роботу, адже потрібно завжди все записувати, вчасно здавати показники, сплачувати і таке інше. І більше 2000 гривень за електроенергію ще ми ніколи не сплачували, з урахуванням того, що проживаємо в орендованій квартирі площею трохи більше 50 квадратних метрів, це дві дорослі людини і дитина менше 3 років. І дуже просто велике споживання електроенергії, що я вже не робив, і вже менше вмикали світло, вже думав після того, як просто почало трохи раніше темнішати на вулиці, тобто вже десь близько 5 годин вечора у Харкові абсолютно темно. Тобто, звісно, ти більше вмикаєш світло, аніж влітку, хоча влітку ми і кондиціонером користувалися, і було там максимум 400 кВт електроенергії споживання в липні, коли це був найгарячіший, такий найспекотніший місяць влітку. А останній от показник я здав більше 450 кВт, тобто це вийшло більше 2000 гривень, це просто якась катастрофа. І от я вже і бойлер це підкручував, це з урахуванням того, що бойлер не стояв на повну потужність, десь на 50% він грів воду, тобто, в принципі, нам вистачало усім помитися, але споживання просто дуже велике. І от коли вже відключив я цей бойлер, десь протягом 4-5 днів почав кожен ранок дивитися на лічильник електроенергії, скільки яке споживання. І от що хочу сказати, що якщо при роботі бойлера у нас за добу було не менше 15 кВт споживання, тобто виходить от ці ж трохи більше 450 кВт за місяць, то коли я вимкнув бойлер і перейшли на централізоване гаряче водопостачання, То у нас максимум 5 кВт за добу. Тобто буде споживання, якщо в середньому так брати, десь 150 кВт на місяць. Як, в принципі, було завжди, як і раніше. Тобто, який я зробив висновок, що бойлер виходить, коли от особливо стало холодніше на вулиці, звісно, гарячої води більше споживання йде, щоб помитися і таке інше, дитину покупати. І виходить, що, в принципі, близько 300 кВт електроенергії на місяць споживає цей бойлер. Знову ж таки, ще раз підкреслю, що це не на повну потужність я його кочегарив, це трошки більше половини його потужності. А якщо на повну вмикати на максимально, щоб він грів там температуру до 70 чи скільки там 80 градусів, то це скільки ж він буде споживати, що 500 кВт на місяць. Ну і от якщо взяти в середньому, то виходить, що абсолютно невигідно користуватися бойлером. Якщо 300 кВт електроенергії, це десь майже там 1000, ну більше 1300 гривень на місяць лише за електроенергію. Плюс, звісно ж, холодна вода, десь кубів 10 у Харкові вона коштує 25 гривень з водовідведенням, це ще 250. Тобто виходить, що гаряча вода обходилась от нам, родина з двох дорослих і дитина, більше 1500 гривень на місяць, якщо користуватися бойлером. Якщо ми просто будемо користуватися центральним гарячим водопостачанням, то в принципі десь в середньому у нас на таку родину от було, коли навесні ще було гаряче водопостачання, до того як його вимкнули, то ми десь споживали близько 10 кубів. Це також багато, але дитина любить у ванні покупатися ввечері. З урахуванням того, що трохи менше 90 гривень куб води гарячої води в Харкові коштує, то це виходить, що гаряча вода ну, десь буде 900, ну, нехай 1000 гривень, але ніяк не 1500. Тобто зробив я висновок вперше в житті, оце останні півроку я користувався бойлером, ніколи раніше в мене такої практики не було. І зробив я висновок, що бойлером потрібно користуватися лише в крайніх випадках, дійсно, коли вже гарячої води немає. А так це абсолютно невигідно, з урахуванням, що навіть гаряче водопостачання не таке дешеве в містах України, в Харкові, в Києві, але все рівно це вигідніше, аніж нагрівати холодну воду в бойлері, сплачувати за електроенергію, сплачувати додатково ще за холодну воду, тобто економії ніякої. Така от статистика.